Привіт, мене звати Чепик Оксана, і ти на моєму каналі про стиль, моду та красу. Сьогодні ми оглядаємо магазин Stradivarius. Тож пішли, разом будемо дивитися, що представлено цієї зими.
Stradivarius – іспанський бренд жіночого одягу, взуття та аксесуарів. Його логотип символізує відкриття світу моди.
Сьогодні ми з тобою подивимось, що представлено в цьому магазині. Звичайно, ми порівняємо ціну і якість і та обов'язково підберемо мені три образи. В цьому сезоні дуже популярний оверсайз куртки, мінімалізм та, звичайно, приталені з пояском. Ось представлена курточка, дуже, до речі, непогана, як на мене. Симпатично виглядає та гарно підкреслює талію. Давайте я зараз примірюю. Ні, як на мене, вона здається якась маленька. Трішечки хочеться об'єму додати, правда? Мені мені подобається, коли куртка, вона трішки підкреслює талію, просто у мене невеличкий зріст, тому мені краще підкреслити для того, щоб гарніше виглядали мої пропорції. Ось, коли я одягаю дуже великий оверсайз, я відчуваю себе, нібито я в мішку стою. Куртки мені просто не пасують. Давайте подивимось на цю куртку. Я думаю, що зимою в неї дуже буде холодно, тому що вона така демісезон. Ну і чорний колір. Класика. Куртки такі більш міжсезонні, не теплі. Ось такий прямого крою в декількох кольорах. Ціні у нас тисяча п'ятсот гривень. Пригадаємо з вами, які у нас найкрутіші і найпопулярніші кольори двадцять двадцять п'ять.
Це у нас шоколадний колір, бордо та сірий.
Кожної третьої модниці ось така є шуба. Я не знаю, я як не вийду, ну просто всі дівчатка ходять в цій шубі і, звичайно, в бубах. Це у нас, мабуть, must have е, сезону. Давайте примірю, але мені дуже подобається взагалі, як вона виглядає, але насамперед вона дуже сильно непрактична, тому що вона не гріє від слова зовсім. Але круто виглядає. Фотки виходять, виходять просто супер. А ну, ну як? М? Вау! Вау! Я відчуваю себе кішечкою. Мур-мур-мур-мур! <laughs> Травичка? Вау! Така ніжна. А пам'ятаєте, ми з вами, до речі, приміряли в ейч енд ем. І ще я тоді не знала, що вони будуть настільки популярні, як зараз. І слава Богу, що я її не купила. Ну, я її не хотіла, в принципі. Ой, колір, колір дуже красивий, дуже. Ціна її, так, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ціна така собі. Дивіться, ось така підкладка. Тут взагалі нічого немає всередині, тобто вона вас не буде зігрівати. Просто, просто красиво.
Скоро новорічні свята, в цьому сезоні актуальні блискітки. Подивіться позаду, яка краса. І я скажу одразу, що блискітки вони будуть ненадовго. Тобто на один раз купила, одягнула і забула.
Майже в кожному магазині зустрічаю ось таке взуття. Дівчатка, я вам дуже сильно рекомендую, тому що вони дуже елегантно та гарно дивляться. І, до речі, по ціні свої тисячу вісімсот гривень.
Ну, ці туфлі є моїм фаворитом. Подивіться, наскільки вони красиві. Загалом в магазині дуже і дуже багато вибору.
Подобались ось ці прямі джинси, гарний крій, якість сто відсотків бавовна, вони не тягнуться. І, до речі, по ціні тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Розмірна сітка з тридцять другого по сорок шостий розмір. Прямий крій, гарний колір.
Дівчатка, подивіться, які гарні чоботи знайшла. А ну трішки ближче, будь ласка, приблизь. Да, чоботи самі. Подивіться, які гарні чоботи. Єдиний мінус – це ось ця штучка, вона дуже сильно робить їх дешевше на вигляд. По ціні дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Звичайно, це не натуральна шкіра, тобто вони не підійдуть до сильних морозів, тому що вони можуть потріскатись.
Та-дам! Ти тільки подивись на ці поєднання кольорів. Скажи, ти б зустрічала в такому образі Новий рік? Напиши мені в коментарях.
Дуже подобається цей образ. Цей образ мала я. Він вже був представлений в магазині. Хочу одразу сказати, що ця кофтинка довго не проживе, вона взагалі неякісна. Тричі одягнеш і все. І буде дуже багато катишків.
Ціна цього образу п'ять тисяч триста гривень.
Прям модель.
Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, який образ вам більше сподобався. Перший, другий чи третій. Не забувай підписатися, поставити лайк і до зустрічі. Па-па!